Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ шостий. Один. Олександр Пітер Беєр, перша дитина, народжена по інший бік дерева, син колишньої утримуваної у дулінгській в'язниці Лінди Беєр, зробив свій перший вдих за тиждень по тому, як Лайла з Тіфані повернулися з руїн під лев'ячою головою. Минуло ще кілька днів, перш ніж Лайла познайомилася з ним на маленькому зібранні у відновленому будинку Ілейн Наттінгірі. Він не був гарненьким у традиційному сенсі дитинчам. Обвислі складчасті щоки викликали асоціацію не з герберівським немовлям, а з одним букмекером, якого Лайла колись була заарештувала, знаним як Дебелий Ларі. Утім, маленький Олександр мав здатність невідпорно кумедно вертіти на всібіч оченятами, немов щосили намагався зорієнтуватися серед квітника жіночих облич, які над ним нависали. Тарілка дещо твердих, але все одно смачних коржиків передавалася по колу. Надін Кумс пекла їх у надвірній печі між нападами того дивного запаморочення, що періодично її доймало. Саму піч лише нещодавно притягнули на санях кіньми Тіфані з руїн Лоузу у Мейлоку. Це приголомшувало подекуди Лайлу, ті темпи розвитку, який вони переживали, та швидкість і ефективність, з якою залагоджувалися проблеми і відбувався поступ. Зрештою, Лайла виявилася майже сама біля немовляти. «Ти останній чоловік на землі чи перший?» – запитала вона в нього. Олександр Пітер Беєр позіхнув. Він не розмовляє з копами. Це Тіфані присіла поруч неї в кутку вітальні. Он воно як. Ми їх навчаємо хорошому тут змалку, сказала Тіфані. Після їхньої спільної пригоди вони стали нетиповими друзями. Лайлі подобалося, як Тіфані їздить містом на конях у своєму білому ковбойському капелюсі, заохочуючи дітей підходити, гладити тварин по шиях, відчувати, які вони м'які і теплі. Два. Одного дня, не маючи інших справ, Лайла з Тіфані обшукували дулінгський осередок Християнської асоціації молоді, самі не знаючи достеменно, що вони шукають, пам'ятаючи тільки, що це одне з тих небагатьох місць, яке вони досі не обстежили. Знайшли вони багато всякого, деякі речі були цікавими, але нічого такого, що їм дійсно було потрібне. Там був туалетний папір, але його запасів досі повно і в Шопвелі. Також коробки з рідким милом, але з роками воно затверділо до рожевих цеглин.
Басейн там висох, нічого не залишилося, крім слабенького терпкого духу хлорки. Чоловіча перевдягальня була сирою і притхлою, буйна поросль цвілі, зеленої, чорної, жовтої, покривала стіни. Муміфікований труп якогось хижака лежав у дальнім кінці приміщення із задертими вгору ногами, з пащею застиглою в дикому смертному оскалі, розтулений рот оголив ряд гострих зубів. Лайла з Тіфані застигли на мить у мовчазному роздивлянні першого в ряду з шести пісуарів. «Ідеально зберігся», – промовила Лайла. Тіфані запитально скинула на неї очі. «Оте?» – показуючи на звіра. «Ні, оце», – поплескала Лайла по верху пісуара, і обручка поцокала об фаянс. «Воно згодиться для нашого музею. Ми можемо назвати його музеєм втрачених чоловіків». «Ха», – відповіла Тіфані, – «я тобі ось що скажу. Лячне ну його нахер це місце. І повір мені, я знаю, що говорю, бо бувала в деяких реально барлогах. Тобто я могла б скласти тобі путівник по пітних, провіяних протягами метових льохах Аппалачії, але тут насправді огидно. Я знала, що чоловічі перевдягальні моторошні місця, але це ще гірше, ніж я собі коли-небудь уявляла. Можливо, воно було кращим до того, як одряхліло, сказала Лайла, але сама чудувалася. Молотками і шрублями вони відімкнули кодові замки на комірках. Лайла знайшла зупинені наручні годинники, портмоне з непотрібними зеленими папірцями і марні пластикові прямокутники. Мертві, таким чином перетворені на дурню мобільні телефони, низки ключів, биті міллю штани та продавлений баскетбольний м'яч. Улов Тіфані не був набагато кращим. Майже повне пуделко тік-така та вицвіла фотографія якогось лисого чоловіка з волосатими грудьми, що стояв на пляжі з маленькою дочкою, яка реготалася в нього на плечах. «Їй бо, Флорида», – сказала Тіфані, – «саме туди вони пруть, якщо їм свербить». Імовірно. Це фото навернуло Лайлу думками на її власного сина, які вона дедалі дужче вважала недоцільними. Не те, щоб їй вдавалося їх уникати. Мері ввела її в курс щодо Клінта, який дурить офіцерів, щоб ті залишалися у в'язниці, і про Джареда, який ховає їхні тіла. Наші інші тіла, подумала Лайла, на горищі того демонстраційного будинку, що далі вулицею. Чи почує вона коли-небудь ще щось про когось із них? Після Мері з'явилося кілька жінок, проте жодна з них нічого не знала про її хлопців. Та й звідки? Джаред із Клінтом перебувають на космічному кораблі, і той космічний корабель відлітає все далі геть на світлові роки, і зрештою він вислизне за межі цієї галактики, і то вже буде кінець. Фініто. Коли їй починати їх оплакувати? Чи вона вже почала?
Та ну бо, мовила Тіфані, не треба. Що? Але Тіфані якось прочитала її обличчя, побачила усе крізь розгубленість і замішання. Не треба піддаватися. Лайла повернула фотографію до комірки і зачинила дверцята. У спортзалі на горі Тіфані підбила її зіграти у лошака. Призом буде майже повне пуделко тік-така. Вони накачали м'яча, ні та, ні інша не мали таланту до цієї гри. Клінтова дочка, яка виявилася не його дочкою, легко побила б їх обох. Тіфані кидала у застарілому стилі, з-під низу, що Лайлі здавалося дратівливо дамським, але водночас і милим. Коли вона скинула з себе куртку, стало видно, як випирає її вагітний живіт, наче якась цибулина спереду у Тіфані. Чому Дулінг? Чому ми? Ось де питання, як ти вважаєш? Лайла побігла за м'ячем. Тіфані закинула його між покриті пилом трибуни праворуч від корту. Я маю одну теорію. Справді? То викладай. Лайла пожбурила м'яча з-поза лав. Той проминув кошик на відстані довжини двох легкових машин і стрибнув за другий ряд протилежних трибун. Це було жалюгідно, сказала Тіфані. Хто б казав? Мушу визнати, авжеж. У нас тут пара лікарок і кілька медсестер, у нас є ветеринарка, у нас є група вчительок. Кейлі зналася на електриці, і хоча вона пропала, Магда теж непогана. У нас є Тесля, у нас є пара музиканток, ми маємо соціологиню, яка вже пише книгу про нове суспільство. Йоу, а коли вона закінчить, Молі зможе її надрукувати своїм порічковим чорнилом, фиркнула Тіфані. У нас є відставна університетська професорка інженерно-конструкторської спеціальності. У нас є кравчині й садівниці і куховарок до стобіса. Пані з книжкового клубу проводять зустрічі, де жінки можуть поговорити про те, за чим вони сумують, і таким чином трохи полегшити свою печаль і журбу. Ми маємо навіть заклиначку коней, розумієш? Тіфані дістала м'яча. У нас є все, що нам потрібно, сказала Лайла. Вона вже спустилася з трибуни і стояла, схрестивши руки на базовій лінії корту. Саме тому нас було обрано. Ми маємо всі базові вміння, щоби тут вижити. Окей, можливо, може бути. Як на мене, в цьому є певний сенс. Тіфані зняла свого ковбойського капелюха і почала ним обмахуватися. Вона була явно зачудована. Такий справжній коп, розв'язуєш такі загадки. Але Лайла ще не закінчила. То як нам усе це продовжити далі? У нас уже народилася перша дитина. А скільки ще тут вагітних жінок? Дюжина? Восьмеро? Мусить бути не менш десяти. Ти гадаєш, цього достатньо, щоб дати початок новому світу, якщо половина народиться дівчатками?
Не знаю. Лайла завелася тепер не в жарт, відчуваючи, як розпалюється її обличчя з навалою нових ідей. Але це тільки початок, і я певна, є холодильні заклади з генераторами, які запрограмовані працювати і працювати, і вони досі працюють. Треба дістатися якогось великого міста, щоб їх знайти, я гадаю, але я певна, це можна зробити. І там знайдуться запаси замороженої сперми, і цього буде достатньо, щоб запустити світ, новий світ у дію. Тіфані насадила капелюха собі на потилицю і пару разів стукнула м'ячем об підлогу. Новий світ, кажеш? Саме так вона могла планувати. Та жінка, Єва. Так ми можемо розпочати все знову без чоловіків, принаймні на початку, сказала Лайла. Едемський сад без Адама, еге. Гаразд, шерифе, дозволь мені поставити тобі одне запитання. Звичайно. Чи це добрий план, який та жінка створила для нас? Справедливе запитання, подумала Лайла. Мешканки нашого місця безупинно обговорювали Єву Блек. Плітки, які почалися ще в старому світі, було перенесено і до нового світу. Не часто траплялися такі збори, коли б не виринало її ім'я, якщо це було дійсно її ім'я. Вона була додатком до їхньої ситуації, а можливо й відповіддю на їхні головні запитання, великі «як» і «чому». Вони обговорювали ймовірність того, що вона дещо більше, ніж просто жінка, більше, ніж людина, і дедалі одностайнішою ставала віра в те, що джерелом усього, що трапилося, є вона. З одного боку, Лайлу засмучували втрачені життя – Міллі, Нел, Кейлі, а до них Джесіка Елвей і скільки ще інших, а також історії тих живих, які існують тут у розлуці. Вони втратили своїх чоловіків і хлопців, але більшість, і, безумовно, Лайла серед них, не могли заперечувати наочного відродження перед ними. Повнощока з чистим волоссям і другим життям Тіфані Джонс. У тому старому світі були чоловіки, які кривдили Тіфані, і то жорстоко. У старому світі є чоловіки, які спалюють жінок, таким чином знищуючи їх в обох реальностях. Випалювальні бригади, так їх називають, казала Мері. Є ниці жінки, є ниці чоловіки. Якщо хтось і має право на таке твердження, то Лайла, яка заарештовувала вдосталь і тих, і інших, вважала, що саме вона. Але чоловіки воюють більше, вони більше вбивають. Це те, у чому дві статі ніколи не мали рівності, вони нерівно небезпечні. Отже так, подумала Лайла, мабуть, це таки добрий план. Безжальний, але дуже добрий.
Я не знаю. Лайла не могла сказати, що її існування без сина було кращим. Вона могла погодитися з логікою цієї ідеї, але не могла її викласти без того, щоб не почуватися зрадницею Джареда і свого колишнього життя. Тіфані кивнула. А як тоді щодо цього? Ти зможеш закинути назад? Вона відвернулася від кошика, низько присіла, зігнувши ноги в колінках, і жбурнула м'яч через голову. Той підлетів угору, відбився від кута квадрата, вловився в кільце і випав, стрибаючи, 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 так зблизька.